57 тисяч євро, друзі. Саме стільки ця машина коштувала новою у 2019 році. А зараз 5749 євро. І це не помилка. Один власник, безключовий доступ, крута музика, камери по колу. Це Hyundai Nexo в найтоповішій комплектації Prime, 19 рік, пробіг 136 тисяч, електромотор на 120 кВт, запас ходу до 670 км. Є невеликі пошкодження по лівому борту, можна підробити, а можна і не чіпати, бо технічно машина в ідеалі. Така тріщинка на склі. Два комплекти гуми, обидва на титанах. А тепер головне, тут не просто електрокар, це водневий кросовер. Під капотом паливні елементи, які прямо на ходу перетворюють водень у електрику. Заправив і їдеш, як на електричці, але без довгих зарядок. Електробагажник є. Красота! Думаю, варіант більш ніж привабливий. Кому цікаво, телефонуйте, контакти в описі під відео.